Ділюсь з вами своєю знахідкою по догляду за шкірою голови, точніше, ось такий скраб мікропілінг, бренд HOLLYSKIN, я так зрозуміла, Україна виробник. В складі, от посерединці можна побачити кислоти, яблучна, винна, лимонна, гліколієва. Тут є скрабуючі частинки абрикосових кісточок, куди ж без них. Сам скраб виглядає як кремовий, досить непогано скрабує шкіру. Тут, окрім абрикосових кісточок, я відчуваю, як наче сіль є, ще щось дрібніше. Камера не сфокусує і не буде помітно, але на дотик я відчуваю. Специфічний аромат, такий кислий досить. Але після цього скрабу, ви знаєте, дійсно з'являється об'єм волосся від кореню, що мені дуже сподобалося, і свіжість волосся тривала довше, ніж зазвичай. Тому спокійно можна використовувати з метою ретельного очищення шкіри голови десь раз або два на тиждень.